Начальника управління ЖКГ Ярослава Куца підозрюють у службовій недбалості зі збитками 7,9 мільйона гривень на закупівлі спецтехніки, повідомили в поліції Чернігівщини зранку 15 лютого. Слідство встановило, що під час закупівлі спеціальної техніки посадовець міськради, нехтуючи своїми обов'язками та діючи з порушенням законодавства, не організував внутрішній контроль та не забезпечив його здійснення в управлінні та на комунальному підприємстві. Внаслідок чого було здійснено закупівлю чотирьох самоскидів із зимовим обладнанням для утримання доріг за ціною, що значно вища за ринкову, йдеться в повідомленні поліції. В офіційній заяві муніципалітету зазначили, цитую, «Міська рада готова сприяти слідству, сподіваємось на його об'єктивність та неупередженість». Сам Ярослав Куц винним себе у службовій недбалості не вважає.
Функція управління тільки полягала в тому, що іншого способу перерахування коштів від міської ради на поповнення статутного фонду КТП 2528 не існує. На виконання рішення ради про бюджет, відповідно до рішення виконавчого комітету про перерахування коштів на КТП, управлінню чітко була дана команда перерахувати кошти. Інших функцій, те, що говориться, що управління мало би проконтролювати ціни вартості, це абсолютно нереально, тому що КТП надало комерційні пропозиції. Відповідно, КТП є замовником робіт, і КТП оголосило тендер. Тобто вони виконали всі передбачені законом кроки задля того, щоб придбати техніку. Управління сюди втягнуто таким собі металевим арканом, ну, абсолютно незрозуміло для чого.
У прокуратурі Чернігівської області 15 лютого повідомили, що у суді при обранні запобіжного заходу Куцу клопотатимуть про домашній арешт та відсторонення від посади. Сторона захисту клопоче про особисте зобов'язання.
Тікати від чого? Ну, тобто я навпаки хочу, щоб це швиденько все пройшло, щоб всі слідчі дії, всі якомога швидше передали в суд, і щоб ця справа була вирішена, тому що, ну, вона взагалі, ну, тобто я вважаю, що звинувачення до мене, як то кажуть, висосані з пальця. Я на кожен виклик, на допит, я завжди ходив, я завжди співпрацював з правоохоронними органами, і я вважаю, що це, ну, якби недоцільно, і адвокат просить під особисте зобов'язання. Я повністю згоден з адвокатом, але як суд вирішить, так і буде.
Який запобіжний захід обере Ярославу Куцу суд, оголосять 16 лютого.